Ай, не. Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо щось розбирати, на що вам потрібно звернути увагу, про що, можливо, потрібно подумати, можливо, певна рекомендація, будуть три позиції. Тут ключовий момент, що ви слухаєте, інтуїтивно вибираєте позицію і потім інтуїтивно, критично осмислюючи, думаєте, ваше, не ваше, підходить, не підходить. Можливо, ви чітко зрозумієте, о, моє, а можливо, чітко зрозумієте, точно не моє. Можливо, у когось буде 50 на 50. Ключовий момент, що останнє слово за вами. Як саме у вас буде відбуватися ті чи інші події. Критично осмислюйте і вибирайте позицію. Напевно, зробимо ось так. Перша, друга і третя позиція, бо в мене сьогодні немає столика. Вибирайте, що вам потрібно почути, можливо, на що потрібно звернути увагу. Туз посохов. О! Можливо, у когось буде якісь веселі такі інтимні пригоди, можливо, у когось прям буде якийсь такий конкретний інсайт, можливо, у когось уже крутиться якась така конкретна така жагуча ідея, думка стосовно кар'єри, стосовно того, що ось тут і зараз потрібно прям реально, негайно щось уже починати робити, завойовувати цей весь світ, потрібно ці всі конкуренції, але когось це все лякає. Когось це все лякає, хтось боїться от прямо заявити про себе, десь, можливо, в деяких моментах і ризикнути. І що ж за рекомендація? За рекомендація вона виходить таке, що у вас все вийде. Єдине, що ваші страхи просто блокують вас. Тобто, ось коли ви, наприклад, думаєте, от відкрию я бізнес, і відразу йде якась така думка стосовно того, що та ні, там якось, та там конкуренція, та там нічого не вийде, і це просто вас блокує, це не дає вам реально жити конкретним, класним, офігенним життям. Тому ось така от рекомендація вам. Ось такий вам сигнал від сьогоднішнього мого розкладіка, від сьогоднішньої картішки. Так, друга позиція. Що вам потрібно? У вас вже є чітке направлення, чітке якесь таке бачення, можливо, воно не прям конкретне розписане до ідеалу, але воно, в принципі, образне, воно таке чіткіше, плюс-мінус, що я знаю, що я би хотіла так-то і так-то, так-то. Можливо, це якось не конкретно, можливо, це якось трішки, якось, знаєте, з таким нюансиками інфантильності стосовно того, що ну як це ж я от туди, ну, блін, хочеться, хочеться туди, хочеться, хочеться, хочеться. Можливо, прям, ну, не все так ідеально, але я хочу, хоча якось фінансів немає, якось такий дух занепав. Тому що що? Тому що Я вже пробував, а нічого не вийшло. Отак от. Я вже пробував, і якось тут іде історія про те, що я пробував, а зовнішні обставини сказали ні. Сказали, що все, от закривайся, уходь кудись там, куди уходити, а ти просто кудись іди, куди тобі хочеться в нові якісь... Тобто я хочу ось то-то, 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 але зовнішні обставини показують, що ні-ні-ні-ні-ні. Чому так виходить? Чому так виходить? Тому що королева мечів. Як би це так було красиво сказати? Це не так все. Тому що, як я вже казала, що цей план, він такий якийсь образний, не конкретно, не чіткий, а вам прям треба чітку структуру, щоб вас реально це запалювало, щоб ви реально включались. А то я так би хочу, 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 щоб за 3 секунди все було офігенно. Начебто і ви і включаєтесь в цей процес, хоча і не повністю. Тобто хочеться, щоб ви прям конкретно включалися в кожну детальку. Знаєте, є такі бізнесмени, наприклад, відкриваємо кав'ярню. І одна справа, коли ти відкрив кав'ярню і поставив адміністратора, який все рішає, а інша справа, коли ти відкрив кав'ярню і все-все-все-все-все, вплоть до стаканчиків, вплоть до якихось таких салфеточок, ти все знаєш, що, де і як, ти все-все контролюєш, і ти включаєшся в цей весь процес і можеш в будь-яку секунду замінити якогось свого барісту чи ще щось такого. Ось вам якраз треба ось цей другий варіант. Так, рекомендація вам. Да. І от якраз оце при такій структурі ви прям можете досягнути хороших результатів. Якщо ви прислухаєтесь до моєї рекомендації, то що ви отримаєте? То ви отримаєте більш чіткішу зірку, більш чіткіше розуміння, що вам насправді хочеться, куди вам насправді потрібно йти. От що прям своїм, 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 своїм. От, то такий то розкладик. Так, третя позиція. Мир. Тут, можливо, у когось уже закінчився певний етап його життя, можливо, хтось уже досягнув певних цілей і думає, а що ж далі, куди мені далі, що, як взагалі жити, начебто я можу і туди, і сюди, але немає якоїсь такої конкретного шляху. Я начебто відкрита до нового, відкрита до чогось такого цікавого і інтересного. І що у нас тут? Тут я би порекомендувала комусь прям реально зайнятися якоюсь духовністю. Можливо, комусь би було б прикольно займатися якимись духовними практиками, йогами, от подивитися, можливо, навіть, знаєте, для когось це буде і цікава історія філософії, почитати, як хто жив, що там якось пише ці всі філософи. Тому що, з однієї сторони, коли ти читаєш оці Цитати філософів, ти розумієш, що о Боже, як вони класно це все пишуть. А коли потім читаєш їхню біографію, ти розумієш, що це просто якийсь кретин, який не зумів комунікувати з соціумом, засів в свої ракушки і починає розказувати, що всі ідіоти, все гавно і все капець. Ну, тобто в таких якихось структурах. От вам якраз треба ось це все побачити. От ну, от більш так духовно, більш так глибоко подумати, побачити, що о, яке все красиве, таке духовне, все шикарне, хоча вона має ось таку чорноту. І вам якось буде якось в таких ось направленнях розібратися, що ще це. Да, розібратися в певних якихось цікавих людях, в цікавих ситуаціях, побачити ось це двойне дно. Побачити, що да, ось тут він такий красивий. Я, до речі, не розумію, що це. Ну, ви, якщо що, то пишіть коментарі. От і ще раз рекомендація для вас. Король жезлів. Більше покопатися в собі, в якихось таких внутрішніх своїх мотивах, глибоких своїх мотивах, в інстинктивних своїх мотивах, що ви начебто можете щось бути таким шикарним персонажем, хоча у вас є теж свої такі підводні камні. От більше в цьому такому направленні. Да, більше ось таких емоційних, несвідомих мотивах. І в той же час це буде вам давати розуміння оточуючих, розуміння ось цих всіх людей, які вас оточують. Так же ж? Да, вам треба все ж таки, тут просто двойка мечів, вона що говорить, заглиблитися в собі, в свої якісь структури. А в що ви вірите? В що ви не вірите? Ви вірите в Бога чи ви вірите в Всесвіт? Куди, які у вас певні філософські думки, певне бачення ось цього всього світу, воно яке? От, ну, так от. На цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей!